Мегаполіс – найбільше місто за площею та кількістю населення, що утворилося з кількох сусідніх міст. На нашій планеті є сучасні споруди, які привертають увагу стрункими лаконічними формами, чіткими силуетами, красивими оздоблювальними матеріалами, оригінальним декором. Наприклад, готелі «Хаят» і «Салют» у місті Києві, Центр Алієва в місті Баку, залізнична компанія в місті Нагоя, Інститут дизайну та моди в місті Нагоя, Королівський музей у місті Торонто, башти-близнюки у місті Доха. Мости надзвичайно важливі для міста споруди. Вони не тільки забезпечують зв'язок між берегами річок, морських заток, але й часто завдяки своїй унікальній конструкції та оригінальній формі стають своєрідною візитною карткою міста. Наприклад, міст Октавіо Фріас де Олівейра у місті Сан-Пауло, Бразилія, міст Тисячоліття у місті Гейтсхед, Англія, міст Хелікс у місті Сингапур у Сингапурі, міст Леонардо у місті Стамбул, Туреччина, міст Пітон у місті Амстердам, Нідерланди. Композиція – побудова мистецького твору зумовлена його змістом і призначенням, важливий організуючий елемент художньої форми. Узгоджуючи та взаємопов'язуючи всі частини твору між собою, композиція надає йому єдності та цілісності. Композиція може бути симетричною та асиметричною, виражати рух або спокій, мати ритм, привертати увагу своїм центром. Площинна композиція створюється на пласкій поверхні, на аркуші, картоні, полотні тощо. Вона розглядається з однієї сторони. Об'ємна композиція, як і скульптура, розміщується у просторовому середовищі та оглядається з усіх боків. Вона має бути врівноваженою.